Всім привіт, друзі! Продовжуємо завдяки вашим донатам допомагати нашим Збройним силам і доставляти вашу допомогу саме туди, де вона потрібна.
Хочемо подякувати Сергію Гаджету, е, німецьким друзям, всім, хто донатить та допомагає за допомогу. А саме е, спальники, карімати, маскувальна сітка, е, медикаменти, е, засоби особистої гігієни та багато чого іншого.
Так, не завжди ми їздимо безпосередньо до бійців. Іноді ми їм відправляємо їхні потреби новою поштою. Це зручно, швидко. Але коли вистачає на пальне, коли є можливість, звісно, ми вантажимо повну автівку і виїжджаємо. Як це було вчора на Херсонському напрямку.
Знову привіт гаджету. Давненько ми з ним уже не бачились. Він був відсутній по деяким причинам. Якщо захоче, озвучить. Як завжди, він нам привіз на три машини. Я тільки одною приїхав. Зараз буду викликати ще якусь підмогу, щоб могли нам це все під цей забрати. Дякую вам за все, гаджету. Всього найкращого, наснаги далі в роботі твоїй, щоб все було добре.
Продовжуємо працювати. Не зупиняємось.
Так, щоб підписників додавалося, щоб допомога була там, де вона потрібна.
Так воно і буде. Дякую вам. Звісно, я можу сказати, де я провів деякий час. Зараз є дуже багато курсів різних, різноманітних, з тактичної медицини, поводження зі зброєю ви можете навчитись. Ну, тому я деякий час провів на навчаннях і всім раджу. Тактична медицина – це взагалі обов'язково. Ну, а поводження зі зброєю, ви ж пам'ятаєте, війна триває, е- краще не стає. І хто знає, де ми будемо. А знання, вони будуть завжди корисні.
Пане Гаджет, хочу вам висловити велику подяку за надання цих всіх важливих речей, які будуть слугувати нам для покращення навчально-тренувальних цілей особового складу, а також за всі смаколики, які ви привезли нам та нашим чотирьохлапим друзям. Разом до перемоги!
Ну і зараз е- вже вирушимо на Донеччину, е- бо є запити від військових на цьому напрямку. Він важкий, він досі важкий. Будеш таке? Пішли.
Енергетики. Це їжа, то що від наших бригади «Ураган». Інструмент ви замовляли. Спальники, карімати, кава, чай. І тут форма різна. Там розберетеся.
Е, Дякую, що є такі люди, що е, підтримують, а не забувають про Збройні Сили України. І разом з вами до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякую.
Дякуємо.
Спальники. Це вже традиція. Ці рюкзачки.
Це в салон, Ром, в салон, в салон, щоб вони не спачкалися, будь ласка.
Це ліхтарі. Угу. Це старі, це нові, дуже класні і дуже довго тривають. Ці з динамо-машиною.
Угу, плюс.
Тобто, от, плюс ти можеш зарядити навіть телефон.
Ага,
Так, так.
так. У нас таке цікаве.
<laughs> Це не Енлав.
М.
Що це у нас таке цікаве?
Тут багато, багато чого. Фляги, термоса,
Ага, фля. Термоса. Це хороша термоса.
дощовики, душ літній, аптечки автомобільні.
Угу.
Це що? Теж газ, тут плита і там ще одна плита. Найпотрібніша річ на фронті після еф шістнадцять. <laughs> І головне, планшет потужний випросили. І РЕБ.
Найнеобхідніше для праці.
Да. То без чого зараз дуже важко. До речі, про РЕБи. Дехто мене питав в коментарях, а буде там великий якийсь збір. У нас останній був це Land Cruiser двісті тисяч ми збирали для спецпідрозділу. До того, давно вже два роки тому ми зібрали на п'ять пташок байрактарів. Зараз все важче і важче. Але є один потужний проєкт, такий, який ми вирішили підтримати і зробити його. Це «Безпечне небо». Що ж таке проєкт «Безпечне небо»? Це комплект засобів, який допоможе нашим військовим захистити не тільки себе, а й повітряний простір нашої країни від еф пі ві-дронів, різних бе пе ел а і тим більше від ракет. У комплект входить відомий багатьом цукорок. Він виявляє присутність бе пе ел а у повітрі і сповіщає нам про це.
Друга річ – це аналізатор, який покаже нам, на якій відстані і в якому напрямку знаходиться ворожий Б П Л А. Залишається тільки увімкнути наш засіб радіоелектронної боротьби і за можливості вразити ціль за допомогою штуки, якої зараз немає на цьому столі. Таким чином ми збираємо на п'ять комплектів для п'яти окремих підрозділів. Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень. Банка тут та в описі під відео. Дякуємо усім, продовжуємо свою справу.
Хочемо подякувати за надану нам допомогу е, найнеобхіднішим, а саме РЕБ та планшеті і всьому остальному, що потрібно для перемоги. Дякуємо велике Роману Гаджету та його донаторам е, за велику допомогу, надану нам. Е, Постараємося як більше, найбільше побити кацапських виродків. Слава Україні!
Героям слава, вам дякуємо, хлопці.
Слава Д Ш В!
Як завжди, автівки. Цього разу пацієнт виглядає так. Так, на жаль, більшість грошей уходить саме на це, на ремонти автівок та на їх закупівлю. Тому дякую всім ще раз, друзі, за донати. Побачимось у нових відео.